Так. Рожевий,
Синий.
синій, зелений, жовтий. Угу.
Два очі.
Бачиш? Ще раз називаємо. Рожевий, синь, зе,
Зелений.
ж, жовтий.
Жовтий.
Запам'ятав? Закривай очі. Відкривай. Якого не стало?
Синій.
Правильно, молодець. Закривай очі. Якого не стало?
Зелений.
Молодець. Добре. Закривай очі. Якого не стало? Жовтого. Добре, молодець. А тепер дивися. Перший рожевий, другий,
Синій.
третій, зе, четвертий, жо, жовтий. Тепер дивися, я поміняю місцями, а ти маєш відгадати, як я поміняла. Домовились? Закривай очі. Помі... Як неправильно? Відкривай очі. Що Софія поміняла?
Я
Так, міняй, як було. Правильно, молодець. Супер. Закривай очі. Дивись, я складаю ось таку вежу. Оранжевий, рожевий і білий. Є три кубики, бачиш? Ще раз. О,
Оранжевий, зелений, та.
ро і білий. Запам'ятав? Добре. Складай.
Провіряємо?
Так.
Давай.
Квата.
Одинакові? Ну, бачиш, молодець.
Так.
Який зверху?
Сірий.
А який знизу?
Уважно.
Молодець. А скільки кубиків? Порахуй.
Білий, зелений, уважно.
Скільки? То треба рахувати. Один. Порахуй.
Два, три,
То скільки?
чотири.
Молодець.
А ти правильно.
Та... Угу. Дивися, правильно?
Ні.
Який неправильно?
Не
Міняй.
Добре. Та все.
Ну, і тепер правильно?
Так.
Супер.